Так, і так хочу просто дещо додати до доповіді нашої Світлани пару слів. Перше, я хочу сказати, що президент компанії цієї, в нього насамперед була дуже така благородна місія. Він з багатодітної сім'ї, це так два слова, і в них в сім'ї було 8 дітей, і він сказав, що він хоче створити такий продукт, він був полковником, військовий. От, і коли він пішов на пенсію, він вирішив, власне, зайнятися такою благодійною місією. От, і він сказав, що я би хотів створити такий продукт, щоб він був доступний по ціні і був безпечний для людей. От, і тому це така дуже благородна місія. І от я також стикалася з дуже багатьма компаніями. Я 30 років в традиційній медицині попрацювала, зараз я вже на пільговій пенсії. 14 років я завідувала дитячим відділом Городку Львівської області, у мене чоловік військовий, ми трошки їздили по Україні. От, тоді сімейним лікарем я працювала 14 років. От, і завжди шукала якісь методики оздоровлення. І коли я вперше стикнулася з нетрадиційними методами лікування, вже років 20 я їх дуже люблю і завжди практикую. От, і я завжди шукала якісь продукти, які оздоровлюють людину і які будуть безпечні для людини. От, і з цією компанією я познайомилась ще коли нас на Україні її не було. І, в принципі, в мене теж була місія не ставати лідером, не заробляти гроші в тій компанії, а просто розказувати про цю продукцію, про її якість, про її лікувальні властивості. І хочу ще додати, що цей мильний горіх практично є в всіх магазинах здорового харчування. І це є бренд номер один. І я коли вперше почула про нього, це була дуже така сім'я айтішників, молодих людей, які закінчили Києво-Могилянку з відзнакою. Вони до мене прийшли, звернулися з дитиною років 5 назад. І вони кажуть, що ми не користуємося ніякими миючими засобами, ми користуємося тільки мильним горіхом. Вони на сьогодні живуть в Вроцлаві, працюють в IT-компанії, досить таки потужні. І я перший раз почула про цей мильний горіх. І тоді, коли я попробувала цю продукцію, я просто була від неї в захваті. Тоді було дуже мало тих найменувань. От, і про кожен продукт можна розказувати дуже багато. Но я як лікар-діагност, в мене своя діагностика. Правда, зараз вже практикую дуже мало, тому що в сім'ї також <laughs> всі військові. От, але скажу вам таку річ, що коли дивишся, як він працює, просто в захваті. Мені дуже подобається, що в нашій продукції використовуються, власне, такі речі, як аргонова олія, чорний тмин, прополіс. І тут вже дуже багато цим сказано. Тобто ми завжди знаємо, ага, аргонова олія, значить вона працює чудово, чи в косметиці, чи зовнішньо, особливо на Тому любий продукт, який би ми не взяли, можна задавати запитання, і настільки будуть клініка, я можу по любому продукту вам розказати такі результати. От навіть, наприклад, скажу вам такий легенький нюанс. Дивлюся людину, дивлюся так, паразитологія, 5 видів глистів, в неї немає грибка, такого не буває. Чому? Вона каже, ви знаєте, я нічого не пила з цієї продукції, тільки ми з чоловіком почали пити листя оливи. Ну, листя оливи, ну, вроді би. А листя оливи – це є дуже сильний фунгіцидний засіб, дуже має потужні протигрибкові властивості. І я, коли я здивувалася, ну як думаю, і перше ви розуміли, що позбуватися грибка зовнішнього, можливо, часом і не вистачає нашого баньо. Його треба позбуватися, як правило, це гриб кишковий, це пеніциліном грибок, який заводиться від нашого дисбактеріозу насамперед. От. І тому практично оцей засіб дуже хороший. І я кажу, а в чоловіка тиск пройшов, ви знаєте, цукор внормувався. Ну, можливо, не кожному це допоможе, як нормування цукру чи як гіпотензивний засіб, але результати є. Одному допомагає в цих клінічних проявах, других в інших клінічних проявах. Але я хочу сказати, що користуйтесь нею. І це така от дуже хороша продукція, і я з задоволенням нею користуюся, і з задоволенням з нею розказую. І лідер я не робила, там, я зробила лідера за місяць, буквально це було дуже давно, і в мене немає, не було такої місії заробити гроші. І я і зараз не маю, але в мене дуже багато, оце я мама, а це бабуся. В принципі, я привезла з компанію Вінниці.
Це спонсор Вінниці всіх навколишніх міст, Анна Іванівна Сидоренко. Місія нашої компанії, знаєте яка? Залишити.